Мир всім! У нас сьогодні наш чудовий ранок, послання архангелів. І у нас сьогодні, так, я буду обирати по одній тій самій, так, чисто, типа, вибирати. Внутренний мир. Архангел Салдафон. Постарайтесь успокоиться, создайте умиротворяющую обстановку и окружите себя приятными в общении людьми. Вот такая карта. Внутренний мир. Тут е, основна думка в чому? Що ми самі, самі обираємо світ, в якому ми живемо, і важливо оточувати себе тими речами, тією музикою і тими обставинами по мірі, так сказати, обставин, які совібрують нашій душі, вібраціям нашої душі, бо ми самі обираємо, що дивитись, що слухати, з ким спілкуватись. Якщо це не робота, там, де якісь такі ситуації. І тому, можливо, важливо е, медитувати і в медитації дивитись, чого потребує моя душа. І зараз на хвилинку буквально зробимо медитацію, якраз може навіть і на цю тему. Закриваємо очі, сідаємо в зручне положення. Роблю три вдохи-видохи. Силою своєї думки, якби наміром, активую потік рейки, як потік безумовної любові своєї істинної природи. Сповнююсь цього потоку енергії світла, енергії любові і миру. І звертаюсь до своїх духовних наставників, до вищих сил, до ангела своєї душі. І з проханням підказати мені, Підказати, вказати мені на потреби моєї душі, на що саме мені сьогодні, зараз більше звернути увагу, чому більше приділити часу сьогодні. І роблю три вдохи-видохи, вдихаю благословіння, любов і наставлення від свого ангела душі. І дякую собі за час, приділений своїй душі. Дякую ангелу своєї душі, всім своїм духовним помічникам, єдиному потоку, єдиної любові безумовної. Окутую всіх світлом і любов'ю свого серця і перебуваю в мирі із собою. Знаходжуся ще в медитації, перебуваю стільки, скільки мені комфортно, необхідно. Медитую, усвідомлюю, живу усвідомлено і всім всіх благ, миру, гармонії на зв'язочку.